двадцять четвертого травня у виставковій залі Успенського собору Києво-Печерської лаври відкрилася виставка «Кобзар – співець святинь України». З нагоди сто п'ятдесятиріччя перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі в Каневі захід організував синодальний відділ Української православної церкви «Місія, Церква і культура».
Захід відкрила голова синодального відділу «Місія, церква і культура» ігуменя Серафима Шевчик. Згадуючи великого Кобзаря, вона наголосила на важливості виваженого сприйняття його відносин із церквою та Богом. Адже довгі роки різні ідеологічні сили боролися за те, аби на свою користь перетлумачити світогляд поета. Через півтора століття після перепоховання Тараса Григоровича говорили про те, наскільки церковною людиною він був, а в останні роки свого життя Кобзар жив та творив фактично у домовому храмі Петербурзької академії мистецтв.
Та виставка, яку ми разом із Національним Києво-Печерським заповідником представляємо вам, якраз і розповідає про Тараса Григоровича як про православного прочанина, паломника, який відвідав дуже багато наших вітчизняних святинь. І вони залишилися у нього в серці, вони є присутні в його творчості, і вони залишилися для нас, його нащадків.
На виставці представлені речі з особистої колекції предстоятеля Української православної церкви, а також із музею «Православна Україна» Київської митрополії. Експонати знайомлять із тією стороною творчого спадку митця, яка має безпосереднє відношення до православного храмового зодчества. Любов художника до святинь рідного краю нині неабияк допомагає історикам. Часто малюнки Шевченка стають єдиним наочним свідченням щодо архітектури сакральних споруд, що згодом були зруйновані. На виставці можна побачити примірник Пересопницького Євангелія. За життя Тарас Шевченко лишив надзвичайно хвилюючий опис унікальної пам'ятки давньоруської мови та мистецтва шістнадцятого століття. Своїм співом захід прикрасив хор київських духовних шкіл під керівництвом архімандрита Романа Підлубняка. Колектив виконав пісні на слова Кобзаря, а також народні пісні та великодні піснеспіви.